Міла Гегельська Шудра. Вибір. Червона поволока потроху сповзала з його очей. Чоловік роззирнувся. Кров. Всюди кров. Кров крапала зі столу, смугами сповзала зі стіни, всотуючись у килим, розтікалася мареновими плямами на синій ворсистій поверхні. Червона краплина розпливалася в пляшці з молоком тонюсінькими ниточками, ніби в химерному танці. Від родини Горбатенків залишилися лишень шматки м'яса. Рештки тіл валялися по всій кімнаті. Чоловік, дружина, двійко синів та донька впереміжку. Артур Штопик сидів у кутку на підлозі, охопивши голову руками, і не помічав, як кіхті його рук вп'ялися у шкіру голови і по обличчю йому стікала кров. Людська подоба потроху поверталася до нього. Мислення виразнішало, ставало чіткішим, а з самоусвідомленням надходило і розуміння заподіяного. Видиво жахало. За багато років він так і не зміг звикнути до цього. Та й в усій цій скривавленій кімнаті найбільше його жахала ота краплина крові, що химерно забарвлювала молоко в ніжно-рожевий колір. Як вона туди потрапила? Запитав він голос. Ні в кого. І сам злякався нелюдського напівхрипу, напівшепоту, що вирвався з його рота. Обличчя Артура поступово набувало людських рис, а довгі кігтясті лапи перетворювалися на руки, і доведеться постаратися, щоб вимити з-під нігтів кров. В часи метаморфози він не ставав вовком, тож не вважав себе ні вовкулакою, ні перевертнем. Він називав себе звіром. В подобі звіра риси його лиця грубшали. Круте чоло, міцні щелепи, випнуті вилиці надавали йому подоби первісної людини.
Шкіра сірувато-землянистого кольору, товста і зморшкувата, довгі кошлаті брови, жорстке волосся, криві ікла стирчали з рота, круглі червоні очі наливалися кров'ю і люто блищали, як у скаженого пса. Ніздрі широкого носа роздувалися, він сопів і хрипів, вишукуючи жертву. Тепер подоба звіра відступала, риси згладжувалися, очі з червоних ставали горіховими, лютий погляд м'якшав. Кісточки в суглобах хрумкотіли, стаючи на місце, але боляче не було. Не було навіть відчуття дискомфорту, як зазвичай під час перетворення. Цього разу всю його увагу було прикуто до тієї химерно танцюючої в молоці краплини. Скляна пляшка з натягнутою на неї резиновою соскою стояла на кутику столу, на самісінькому краєчку, неначе балансувала над прірвою, а біла рідина в ній повільно перетворювалася на рожеву, кольору крові з молоком. Тишу кімнати порушувало ритмічне крапання. Кров зі столу скрапувала на підлогу, збираючись в калюжу під столом. Чоловік судомно здригнувся, видихнув і заплакав. Тихі сльози потекли по його щоках. Попереду було найважче – зібрати людські рештки в поліпропіленовий мішок. У голові нудотно крутилася примовка з казочки. Цок-цок і в лубок та й в писану торбу. В дитинстві мама читала її йому перед сном. Цок-цок. Мамині рештки він також зібрав і вкинув у писану торбу. У білий лантух. В таких зазвичай зберігають цукор в коморах. Віддати останки одноплемінників вогню – то святий обов'язок звіра. Артур встав, підійшов до столу, хода його ще була вайлуватою, а суглоби пронизував тупий біль. Він посунув пляшечку далі на стіл, щоб не впала, і відчув цієї миті своїм все ще не зовсім людським чуттям присутність живої істоти. Він зазирнув під стіл. Звідти великими очима на нього дивилася дитина. Артур роздратовано стиснув губи. В людській подобі він ще ніколи не вбивав. Це було геть інше.
Хлоп'я, побачивши його, посміхнулося. Артур витягнув малого з-під столу. На шиї дитини проступала родима пляма за формою подібна на шип чи гострий трикутник. Знак звіра. Якби Артур був у перетвореній подобі, то вирвав би її іклами зі шматком артерії та м'яса. Та тепер він вже був людиною, тож підняв дитяче тільце високо над головою, збираючись кинути його у підлогу якомога сильніше. Маля, сприйнявши це за гру, засміялося. Таточко, що сталося? Ти чому не спиш? Гримнув батько й одразу ж пошкодував. Я прокинувся, а тебе немає. Андрійко дивився на нього стурбованим, наляканим поглядом. Здавалося, що малий ось-ось заплаче. Ходи до мене. Чоловік підкликав дитину, приймаючи його в обійми. Обережно, щоб не забруднити в кров. Малий радо полопотів до батька босими ноженятами. Ти поранився? Ні, синку, це не моя кров. Він подумав, що настав час пояснити все синові. Хоча 5 років це й замало, та краще зробити це зараз, бо з часом буде ще важче. Те, що дитина може сприйняти як належне, потім шокує його. Піди, синку, взуй капці і приходь у вітальню. Я перевдягнуся і прийду до тебе. Андрійко хотів сісти батькові на коліна, але той жестом показав йому сісти на дивані поруч. Синку, почав розмову чоловік спокійним голосом, зважуючи кожне слово. Перш за все, хочу сказати, що я тебе люблю. І я тебе. Малий посміхнувся і знову хотів було заскочити до батька на коліна, та той його зупинив. І я хочу, щоб ти завжди пам'ятав це. Я буду. Татку, ти бачив нову модельку, яку мені подарували хлопці? Вигукнув Андрійко. Щойно двері зачинилися за останнім гостем. Їхня хата стояла трохи осторонь від інших по вулиці, ближче до старого саду, в якому Артур влітку влаштувався на роботу.
З надвору лунали голоси дітлахів, що поступово віддалялися. Хлопці затіяли гру в сніжки, і Андрійкові хотілося бути там з ними. Зазвичай він не мав друзів. Вони з батьком ніде подовгу не затримувалися, часто переїздили з місця на місце. Тож і заприязнитися з кимось хлопчик не встигав. А тут, в маленькому селі, на диво швидко затоваришував з місцевими хлопчаками. Він хотів зараз весело бігати з ними по снігу, але й залишати батька самого не хотів, тож захопився розгляданням подарунків. «Так, синку, вона класна», – відповів батько, мимохідь глянувши на іграшку в руках сина. Чоловік здавався якимось розгубленим і занепокоєним. Що сталося? Андрійко завжди відчував батьків настрій. Нічого, відмахнувся той. Допоможи прибрати зі столу. Неси тарілки на кухню, а я буду мити посуд. Андрійко мигцем схопився, щоб допомогти татові. Прибравши в кімнаті, Артур вмостився в кріслі з книжкою «Мама, донька, бандюган». Тупішої назви він і придумати не міг. Але вибір на пошті, яка в селі була ще й книгарною крамничкою різної всячини, був невеликий. Андрійко грав у тетріс. Чоловік намагався зосередитися на читанні, але механічне дзеленчення дратувало. Слова в книзі плуталися. Йому хотілося швиргонути об стіну маму, доньку і разом з бандюганом. Артур спробував прочитати ще абзац, але пілікання тетрісу просто вбивало. Він роздратовано захлопнув книжку. «Андрійку», – наважився він на розмову. «Зараз!» Хлопчик зосереджено складав кубики на сірому екранчику. Чоловік зітхнув, заплющив очі, намагаючись втамувати роздратування. Малий дограв і поглянув на батька. «Синку», – почав той, – «мені не подобається твоя дружба з місцевими дітьми. Ти ж дозволив мені запросити їх на день народження». Очі Андрійка розширилися. «Я знаю, ти можеш гратися з ними, але ти не повинен прив'язуватися до них. Розумієш?» Андрій пересмикнув плечима, опустив голову і кілька секунд мовчав. Потім різко поглянув на батька і випалив. «Я не хочу бути звіром!» Артур відповів так, як колись його батько відповів йому.
Це не нами придумано, і не нам це відміняти. Потім додав, вже лагідніше. Ми це не обираємо, синку. Ми такими народжуємося. Така наша природа. Але я не хочу вбивати. Вбивати це погано. Хлопчик говорив твердо. Це непогано. Артур відчув втому. Роздратування минулося, і тепер він збагнув, як цей день купа дітлашні і галас виморили його. Люди також вбивають тварин для їжі, для розваги. Часом вони навіть вбивають тварин, з якими дружать. Але це важко. Тому краще не прив'язуватися до них, розумієш? Так. Малий поглянув на нову машинку. Ти ж нікому не сказав, хто ти? Артур з жахом думав про необхідність збирати речі і тікати просто зараз з насидженого місця. Ні. Чоловік полегшено зітхнув. Нікому нічого не говори. Я не скажу. Хлопчик хотів знову ввімкнути гру. Почекай, це ще не все. Андрійко уважно поглянув на батька великими синіми очима. Такі очі розтоплять навіть серце чудовиська, подумав Артур і продовжив настанови. Тобі виповнилося 10 років. Тепер перетворення може статися будь-якої миті. Ти повинен бути готовим до цього. А як я дізнаюся? Ти відчуєш. Після цього це буде відбуватися кожного року, один раз на рік. Добре, тату. І ти знаєш, що першим має бути подібний тобі, такий самий звір, як і ти. Поки що я не знайшов таких, як ми. Можливо, в Україні ми лишилися єдиними з племені. Якщо ти не отримаєш кров звіра під час першого перетворення, ти помреш. Після довгої паузи він додав. Єдиний звір поруч з тобою – це я. Минуло ще 5 років. З самісінького ранку Андрій почувався дивно. Ніби щось велике, тривожне переповнювало його і робило невагомим. Та до обіду настрій кардинально змінився. Дратувало все. Сонце бо надто яскраво світить. Пташка бо надто голосно співає. Він відчув себе ображеним, хоча й не знав, за що і на кого.
Батько раніше повернувся з роботи, і це також дратувало Андрія. Йому хотілося побути на самоті. Потім засвербіла шкіра, суглоби нили, спочатку ледь відчутно, та біль посилювався і до вечора став нестерпним. Кістки неначе ключем викручувало. Андрію, з тобою все гаразд? Батько постукав до нього в кімнату. Може, вийдеш? Повечеряємо разом. Не дочекавшись відповіді, відчинив двері. Хлопець лежав на підлозі і корчився від болю. Його тіло судомило, а по чолу стікав піт. Що з тобою? Батько кинувся до сина. Не підходь! Крикнув юнак. Його очі блищали ледь помітним червоним сяйвом. Твій час звіра настав. Ні, я не хочу. Я не хочу бути звіром. Я людина. На якийсь час біль відступив, і хлопець з зусиллям, підвівшись на ноги, попрямував до дверей. Ти куди? Стій! Батько підскочив до нього і спробував затримати. Та хлопець легко, неначе ганчір'яну ляльку, відкинув чоловіка до стіни. Я не вбиватиму тебе! Я нікого не вбиватиму! Кричав він. Ти загинеш! Я теж не хотів вбивати свою матір, але я зробив це. Ми не маємо вибору. Ти вбив і мою матір! Ти вбив всю мою родину! Крикнув йому у відповідь Андрій. Такі правила. Ти ж знаєш, синку, звір має вбивати звіра. Повір, вони не вбили мене першими тільки тому, що чекали перетворення старшої дитини. Вони довго мене вистежували, але я їх випередив. Я знаю, батьку. Тіло хлопця знову охопив нестерпний біль. Не протився перетворенню. Йди за своєю природою. Дозволь цьому статися, і біль мине. Не хочу. Ти не обираєш це. Прийми свою природу. Чоловік розстібнув комір, оголивши шию з трикутною родимою плямою на ній. Очі хлопця заблищали сильніше, наливаючись кров'ю. Пальці на руках видовжилися, перетворившись на лапу. Одним стрибком звір підскочив до чоловіка. Ніздрі розширювалися, ловлячи солодкавий аромат живої плоті. Ікла зблиснули, як ножі перед обличчям Артура. Той відчув гаряче дихання на своїй шиї і заплющив очі, віддаючи себе в жертву. Та Андрієва людська природа все ще боролася зі звірячою, і знову повернувся біль.
Юнак застогнав, але його стогін скидався на скімлення конаючої тварини. «Давай, зроби це», – наказав батько. «Ні», – гаркнув звір, відштовхнувши чоловіка. «Синку, ти помреш!» – вигукнув Артур, але звір не слухав його. Знесилений він підшкандибав до стіни, оперся об неї і посунувся на підлогу. Тіло звіра потроху набувало людських рис. Вже через хвилину під стіною лежав вродливий юнак. Батько з криком розпачу підскочив до сина. Він гладив його чорні кучері, притискаючи до себе обважніле тіло. «Татку, я живий!» Батько завмер, певен, що марить. «Живий», – слабеньким голосом повторив Андрій. Трикутна пляма на його шиї заблякла і зникла. Артур подумав про всіх, тих, кого вбив, і про вибір, який мав.